Вони рішили піти силою, насильницькими методами забирати храми. І є, і не скривають відкритий план захвата Ужгородського кафедрального собора, того собора, якого держава не будувала, чиновники не будували. Тот собор, котрий ми почали будувати тоді, коли в людях були на руках купони. Тобто практично нікого ніхто не мав. В той час нам удалося одну хижу в селі продати, тут квартиру я продав, дві машини продав. Вклав то, то, щоб перший толчок був для роботи. Уже пізніше, через пару років, підключилися і наші люди, і ми возвели святиню. Тепер ету святиню нашу, особливо злочинні, організовані преступники перед українським законом задумали захватити. Але як захватити, коли тут много людей? А нічого, треба щось зробити, якийсь конфлікт создати, якийсь чоловік має впасти на землю, пустити чутку, що його побили. Увы, так зробили у Хмельницькому. Тільки що це вчора чи позавчора у Київській області то же саме захвачували храм якийсь, і вдруг один безбожник вхопив хрест від священнослужителя і кинув на землю. І тут умер, упав замертво. Велике щастя православним, що це зняли на відео. Бо якщо б не зняли на відео, злочинці, сатаністи, всеукраїнські сатаністи тепер такі є, пустили би чутку, що вбили чоловіка, і знову основання захвачувати церкви. На сьогоднішній день ми собі думаємо, як нас Бог награждає. Ми йдемо із Єрусалимляни в Єрусалимі вход, духовними очами видиме. Ми сьогодні співаємо «Осанна сину Давидову, благословен гряде во ім'я Господнє, цар Ізраїлев». Безбожники сидять і злочестиві плани свої кують. Вони до церкви не йдуть, вони Бога не бояться, вони нічого не бояться. Вони захвачені храми перетворюють на концертні зали, де танцюють, де навіть з псом ходять у церкви, сміються. Буквально святині православні оскверняють. Вдумайтеся, турки нині поднимають голос у защиту православ'я в Україні. А Європа, а їй щось стало. Вона не чує нічого, не видить, а розводить руками. А сказали генеральному секретарю ООН: о, слухайте, ви хоч виступіть у защиту православних, там їх б'ють, виганяють монахів із монастиря.
І так називаємий генеральний сказав: у мене мало інформації, я не знаю, що там твориться. І ми зрозуміли, тепер время для ісповідничества. Входя в Єрусалим із своїми людьми, ми сьогодні махаємо своїми вітками, у кожного з нас свої вітки. Но що зробили книжники і фарисеї? Вони підняли голос і сказали Ісусові: що ти дозволяєш, щоб тебе так славили? А Ісус каже, якщо б вони замовчали, каміння би тоді кричали так же. І вдруг на руках у книжників і фарисеїв їхні діти грудні, тобто ще котрі не говорили, лиш можуть плакати, вдруг заговорили на їх руках їхні власні діти: «Осанна сину Давідову!» А вони не знають, що твориться, перепудилися, шок. І тоді каже їм Ісус: а що ви не читали у пророках? Із уст младенців і сущих груди матері сотворив Господь собі хвалу. Так ся совершило на Ісусі іще одно пророчество Ісуса Христа. Які були озлоблені книжники й фарисеї, які вони були, а вони організована злочинна рать, пішли з боку, набрали собі таких пропащих людей, так називаємих радикалів, і з ними пішли, создали групку. Для чого? Щоб у п'ятницю Ісуса насильственно взяти, повести на суд, а потім імітувати мнення общественності. Любимое заняття злочинців і бандитів – імітувати общественное мнение. Прийшли два хлопчики під собором, вони общественное мнение. Ми тут у церкві і не громадяни, і не общественное мнение, а вони двоє общественное мнение. Так от, эти радикали будуть кричати на Ісуса: розпни Його. Буде казати Пілат, бо не розуміє, що твориться, може, вам відпущу Ісуса, на ньому нич не є. А вони: ні, Ісуса суди, а Варавву розбойника отпускай. Так радикали у всій історії і в тому наші дні у судах своїх злочинців, котрі наробили злочини, виривають із суда, а котрого судять когось неправедно, вони йдуть під суди і скандірують: судити його, судити його. То є копія, калька тих радикалів, котрі кричали проти Ісуса: розпни його. Божа Мати, нагороди наших людей, котрі посповідалися, причастилися добрим причастям, бо лиш так поступаючи, маючи в душі мир і спокій, і навіть не обіжайся на гонітелів, ведь їх треба шкодувати, бо вони нещасні і давно уже від Бога отпавші, будущого доброго не мають. Главное, щоб в наших душах була та любов, християнська любов, мир і благословення. Моляся за єдинство нашої держави, за наших воїнів, моляся за усіх тих, хто потребує нашої помочі, переселенців. Ми тут, діти Божі, подлинні, настоящі громадяни, на відміну від захватчиків храмів, гонітелів церкви, то не суть громадяни настоящі. А в вічності лише такі, як і ми, мирні, благословені, терплячі, мудрі і зможуть наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.